Зараз ось тут будемо ставити басейн. Ми ставимо його бюджетно, без всяких заливок, без плиточки. Як є, так є. Спочатку тут у цю територію, де буде басейн, я посиплю отрава від капустянки. Ми її так називаємо. Ну, вона ще ця м- медведка. Да? На землю застеляємо клейонку. Перекладемо килим наш. Ну і далі розворачуємо наш басейн. Дістаємо ножки і поетапно все збираємо. Збираємо водичку, щоб його промити. Вже виглядає наш басейн помитий. Водичку лишнюю скачали. И сейчас ножками вот так вот сейчас буду ходить и эти все складочки пытаться разровнять. Смотрю, як я порівняла. Наче дно выровняла, промыла и вылазим настраивать фильтра. Все, и процесс пошел. Там, якщо десь якісь соринки остались, то ничего страшного. И ось же наш бассейн. Сейчас покажу, как мы его поставили, все придумали. Тут поддончик, э, подножки, дощечки, і вже все готово. Чому так довго? Тому що, ну, з колодязя. Вода чиста нема, це якби скважина, ну нічого. Ми подождали. Вже готово, водичка набрана, і вже сюди можна запускати качечок.